Трамп сказав, що у питанні припинення війни досягнуто значного прогресу. Але ми, дивлячись на дані з відкритих джерел, ні з поля бою, ні з заяв очільників Кремля прогресу не бачимо.
Прогресу не бачимо.
Звідки такі заяви?
Я думаю, що ми про це сьогодні говорили. На мій погляд, що це той фактор, що деякі речі ми не знаємо. І тут ми з вами в одному інформаційному просторі, повірте мені. Я думаю, що русські бояться цих кроків, санкції і томагавки. І коли вони побачили перший крок щодо санкцій, вони розуміють, що, що може бути далі, а далі шатдаун буде розблокований, а далі в Конгресі підніметься питання інших санкцій, санкційного пакету. І, а далі буде питання все одно підніматись щодо далекобійної зброї. Тобто це питання, знаєте, як, ну, як, як питання воно є вже в повітрі. Питання вже тепер вже часу. І тому е, е, я вважаю, що може, може бути, може я помиляюсь, що президент Трамп іменно саме відреагував на це. Може отримав якісь сигнали з російського боку щодо того, що нам треба якось там розмовляти тощо. Але вони все це роблять тільки завжди для того, щоб відтермінувати рішення президента Сполучених Штатів. Завжди. Вони зрозуміли, що відтерміновувати санкційні пакети Європі їм не вдасться сильно, тому що Європа з ним не контактує. Через блокування угорської сторони вони знаходять такі відтермінування деяких речей, ви це знаєте. А в Сполучених Штатах Америки вони мають прямі е, перемовини і зрозуміло, що роблять якісь дипломатичні кроки, щоб відтермінувати впровадження санкцій. Вони так робили з початку каденції президента Трампа.